Друзі, слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Доброго ранку! Господь добрий до нас, Господь благий і Господь царює. Дуже-дуже приємно, що Бог дозволяє нам бути з вами. Приємно, що Бог з нами. Приємно, що Бог не залишив нашу землю, не залишив Україну. 22 июня мы в церкви, у нас были специальные молитвы, это день скорботы для всех нас, бо во время войны очень много погибло, много христиан погибло. Вот что с первых дней войны мы всегда думали, что христиане не могут погибнуть. Мы провозглашали, ссылаясь на 90-й псалом, говорили слова упования, веры. А в жизни мы поняли, что во время войны могут и христиане уйти с этой жизни, умирать, быть убиты. И, конечно, это очень долгий такой разговор, длинный, знаете, ответ, почему это происходит. Единственное, то, что я хотел подчеркнуть для всех нас, что каждый отдал свою жизнь за нашу землю, за Украину, за то, чтобы нам было хорошо жить, и чтобы мы жили в мирной Украине. Поэтому мы благодарим за ту жизнь, которую они прожили. Мы благодарны за подвиг, который они являли для Украины. Мы скорбим за тех людей, мирное население, которые в своих домах погибли, за множество деток, которые погибло. Вот здесь наши служители, Петро Николаевич Лобойко, он более детально расскажет об этом. Богдан Николаевич, как вы видите, он такой же капеллан. Он расскажет хорошие, добрые новости, что в это время открывается новая церковь. И буквально в пятницу у нас был особенный день, 20 июня. Мы святкували день народження церкви, день рождения церкви в Печениге, год церкви. И мы не можем молчать, мы благодарны Богу, мы признательны тем людям, которые все это время были рядом с нами. Я бы хотел сейчас в этой молитве, чтобы мы вместе помолились, вместе поблагодарили Господа и попросили в дальнейшем, чтобы Бог сохранил нам нашу жизнь. Вот мы находимся с вами, и то, что вы видите нас, это на самом деле чудо.
Мы ничем не лучше тех братьев, сестер, которые погибли. И мы много-много раз могли бы погибнуть. Я не хочу сказать десятки, сотни, тысячи раз. Я не могу до конца знать, сколько раз мы могли погибнуть. Много раз мы видели смерть, что рядом с нами. Но много раз мы и не видели смерть, что рядом. Но дьявол хотел уничтожить нас. Но мы живы. Не потому, что повезло. Потому что, видимо, у Бога определенный план для нашей жизни. И я хочу, чтобы мы дальше были живы, чтобы мы могли служить как Богу, как церкви и как народу Украины. Давайте мы вместе помолимся нашему Господу. Отец Небесный, я благодарю за моего брата Петра, за моего брата Богдана. Я благодарю, что мы вместе находимся. И в это непростое время для Украины, непростое время для мира, Господь, мы можем молиться вместе, мы можем надеяться вместе, можем плакать вместе, можем планировать работу вместе. И это дар Твой, что мы живы. И я хочу, я прошу Тебя, сохрани нам дальше нашу жизнь, сохрани наши семьи, Господи. Сохрани, Господь, наш город, сохрани нашу Украину, Господи. Мы хотим жить в мирной Украине, в мирном городе, в мирной стране. Мы хотим видеть, как открываются новые церкви. Мы хотим видеть, как рождаются дети. Мы хотим видеть, как женятся, выходят замуж. Мы хотим видеть, как все вернутся с фронта домой, живы. И чтобы каждый мог свидетельствовать о вмешательстве, о чуде, которое Ты явил в их жизнь, Господь. Я хочу, чтобы вся Украина могла говорить, что мы живы благодаря тому, что Бог сохранил нам нашу жизнь. Мы молимся о тех, которые пострадали во время войны, которые похоронили близкого родного человека. Да придет от Тебя утешение, да придет от Тебя, Господь, вдохновение и обновление для каждого во имя Иисуса Христа. Аминь. Богдан, я бы хотел, чтобы ты вот рассказывал трошечки вот о жизни, которая в Печенеге, о жизни, которую ты проводишь здесь, в Харькове, бо з перших дней війни тебя не было разом з нами, но ти приєднався до нас. І я, напевно, кожен день дякую Богу, можливо, молитвами, можливо, мисленно, але дякую Богу. Кожен раз, коли бачу тебе, я дякую, що ти з нами. І для нас це благословення, для Харкова благословення. Да, радіємо, що ти з нами, і радіємо, що ти не то, що ти рядом з нами, що ти працюєш з нами. Для нас це благословення. І, якщо можливо, трошечки розкажи о самой церкві, о твоєму служенні. Бо ми кажемо, що 22 день скорботи був день жалоби, а я хочу, щоб ти розповів, як іде праця і в Печенігі, і у вас також.
Слава Богу, Ілля Петрович, я дякую вам за те, що ви взяли мене в свою команду. Насправді, це для мене <clears throat> велике благословіння. Те, що я в Харкові, те, що я маю можливість служити Богу, маю можливість віддячити Йому за ту любов, ту милість, яку Він явив в моєму житті, за те, що Він все-таки, незважаючи ні на що, Він мене привів до церкви, Він привів мене, відкрив моє серце для себе, і я маю можливість змінити своє життя в кращу сторону.
Слава Ісусу! Слава Ісусу!
І для мене це благословіння, що я попав до вас сюди, що я в вашій команді можу <clears throat> свідчити людям Божу славу, Божу любов до нас, тому що, ну, до цього життя було інше, зовсім інше.
Слава Ісусу Христу!
І в мене, ну, я не бачив взагалі ніякого для себе майбутнього. Тому перш за все я дякую Богу, дякую вам за те, що я тут, на Харківщині, і служу, бо до цього я був, ну, ніким.
Слава Ісусу!
Знаєте, ну, отак там жив якесь життя, там, прийшов там, да, до Бога, покаявся, але все одно ніяк не міг себе реалізувати. Тут зараз я відповідальний за церкву в Печенігах, і я просто бачу <clears throat> цю зміну в людях, як з того часу, як ми там почали служіння, як люди міняються, як вони світлішають, вони більш радісні стають, це незважаючи на те, що <clears throat> кожну ніч над ними летять шахеди в сторону Харківської області, бо вони ж там дуже близько біля кордону, там вони налякані, але все одно ми приїжджаємо до них туди служити, і обличчя радісні, знаєте, ну, видно, як Бог міняє людей.
Слава Ісусу!
Тому що я згадую перший час, як ми туди приїжджали, всі такі сірі, ніхто тобі лишній раз не посміхнеться, знаєте, таке, ну, видно, як за рік часу просто церква, ну, Бог через церкву міняє людей. І слава Богу, ось в п'ятницю було рік часу, день народження було церкви, гарно відсвяткували, і навіть таке маленьке свідчення, що перед святкуванням дня народження церкви ні один шахед, ні одна ракета за ніч не пролітали.
Слава Ісусу!
І люди просто виспані прийшли. Перший раз вони, напевно, за рік часу прийшли на служіння виспані, і вони це розказували, такі довольні, знаєте, ну це як для мене це є свідчення Божої слави.
Слава Ісусу!
Слава Богу. Якого у тебе побажання от з нами зараз в ефірі, а може, можливо, пізніше буду дивитися от эту ранкову молитву. Якого от є у тебе бажання для хто з нами зараз?
Ну, перш за все, я хотів би привітати всіх і побажати Божого благословіння вам. Нехай Бог вас підтримає, де б ви не були. Якщо вам, можливо, духовно тяжко, то приїжджайте до нас, не буде вам коли скучати тут.
Приїжджайте до нас.
Тут нема часу задумуватись над тим, тяжко тобі чи легко тобі. Ти просто працюєш, працюєш для слави Божої, допомагаєш людям приходити до Бога.
Амінь.
Так само можна, ну, є і різна, різна допомога, є якісь там ще гуманітарні допомоги, але саме перше, що ви можете приїхати до нас, послужити людям, послужити Богу, щоб дуже, дуже багато населених пунктів на Харківщині, де ще немає церков, і люди потребують Божого Слова, то що вони навіть, ну, вони його навіть і не знають, не знають Божої милості, не знають, що таке Божа благодать. Так що, якщо у вас з'явиться бажання, або у вас є якісь там якісь переживання, і ви не перебуваєте в стресі, то я би вам радив би поїхати в Харків, послужити.
Амінь.
Ви забудете про свої неприємності, вони відійдуть у вас точно на другий план.
Господи, по-моему, мне даже захотелось в Харькове жить, да, переехать сюда, <laughs> переехать.
Слава Богу. <laughs>
Да. Петро Миколаївич, ми з перших днів разом з тобою. Я завжди кажу, що дуже приємно, що ми разом робимо ці ранкову молитви, хоч в останній час дуже рідко ми робимо ці молитви разом. Ми казали, що 22 то у нас був день жалоби, скорботи. Багато погибших там в Ізюмі є наші брати, які з нашої церкви. Що ти можеш от, і пораду дати? Мені подобалось Влад Калин, пастор Владислав Калин, 21 июня он у нас проповедовал в церкви и говорил именно о потере, которая в нашей жизни связана с войной. И он дал несколько советов, насколько важно, когда ты потерял что-то, що потрібно тобі робити для того, щоб дальше жить. Потому что жизнь продолжается. Даже если речь идет о том, что мы похоронили близкого родного человека, друга нашего, мужа, возможно, может, сына, маму, близких людей. А дальше треба жити. От є у тебе яка поради, от у тебя буде зустріч з такими людьми, а можливо, кто-то з нами зараз переживає вот эти трудности. Що ти можеш посоветовать?
Так, було досить важко згадувати в цей день <clears throat> прізвища, імена, і обличчя, і невольно якісь епізоди з життя, спільна якась діяльність, зустрічі. <clears throat> І це було так нелегко. Воно здається, як наче небагато, а коли починаєш перераховувати, коли починаєш згадувати, то виходить дуже вже великий той список знайомих, з ким були разом, з ким служили, молилися, спілкувалися, стикалися, і їх уже дуже багато.
Так.
І хочеться, щоб цей список припинився поповнюватися, щоб ми могли вже радіти життю.
Амінь. Так, амінь, амінь.
І до цього треба дожити, це треба вимолити. От. Але хочу сказати, от <clears throat> весною я був в Балакліївському районі і заїжджав на кладовище, на могилу нашого друга, пастора Андрія Кляузера. І постояв біля його могили, подивився ще раз на його обличчя на портреті. І ви знаєте, ззаді на тильній стороні пам'ятника написано таке місце писання. На весь пам'ятник. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однонародженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Я так посміхнувся і кажу: друже, ти продовжуєш проповідувати навіть після смерті. І ви знаєте, життя треба жити для Бога. І якщо помирати, то також з іменем Господа на устах, з надією на життя вічне, щоб не тільки наше життя свідчило про Бога, а можливо навіть і наша смерть, наш кінець, яким він буде. Біблія каже, не начало вінчає, вінчає кінець. І на початку шляху можна видаватися і сміливим, і героєм, але на ваги ляже кінець нашого життя. І хто, Біблія каже, немає більшої любові, якщо хто покладе душу свою за друзів своїх. Оце кінець, такий кінець життя. Він гідний похвали, гідний честі, такий кінець гідний, щоб залишатися в пам'яті людей. От. І дай нам Господь мудрості, дай нам Господь пам'яті, пам'ятати наших братів, наших сестер, чи то військових, чи то цивільних, кого забрала ця війна. Підтримувати близьких, які залишилися, підтримувати вдів, сиріт, батьків, які залишилися без дітей.
Амінь.
І це функція церкви, це функція служителів, оце наша робота. Вдов, сиріт, і Біблія називає навіть Бога, Бог називає себе Каже, я є Бог сиріт і я є Бог вдів. І все, що ми можемо зробити в пам'ять померлих, загиблих, це зробити щось корисне для живих. Це зробити щось корисне для їхніх рідних, близьких, які залишилися. Оце буде найкраща пам'ять, це буде найкраще свідчення нашої поваги і нашої любові до тих, хто віддав життя за Україну. Зробити щось приємне і корисне для їхніх рідних і близьких, які є живі. То хай допоможе нам Господь і дасть нам всю мудрість, силу, пам'ять і благословіння своє.
Спасибо, Петро Миколаївич. Я думаю, що час молитися зараз за Божого водительства, а також за Божу охорону для кожного окремо.
Боже милосердний, ми дякуємо Тобі, Господь, за цей час молитви разом, за кожного, хто до нас приєднується в ефірі, молився і молиться разом з нами.
Дякуємо Тобі, Ісус.
Ми благословляємо, де б хто не знаходився, Боже. І ми живемо в такий період, коли і радісне, і печальне, воно переплітається.
Так.
І сьогодні ми щось святкуємо і посміхаємося, а вже на вечір можемо плакати.
Так, так.
Зранку можемо хвилюватися і переживати, а ввечері вже сміятися і радіти. І таке воно наше життя сьогодні мінливе і бурхливе. Але дякуємо, Господь, що в цих водах, цих штормах, в цих хвилях життєвих Ти поруч з нами, Господь. І коли ми радіємо і відмічаємо чи дні народження, чи відкриття нових церков, то Ти з нами, Господь, в нашій радості. І коли ми плачемо за тими, кого втрачаємо, чи плачемо, згадуючи їх, то Ти плачеш разом з нами. І ми дякуємо Тобі, Господь, за кожного, хто був разом з нами, служив разом з нами, молився разом з нами, працював разом з нами, але зараз їх нема в нашому житті. Ми дякуємо, Господь, за ту пам'ять і за той слід, і за той вплив, який вони залишали на нас, Господи.
Так.
І ми просимо, благослови нас, Боже, благослови нас, тих, хто живий, бо Ти сказав, живий і тільки живий прославить Тебе, Господи.
Благослови. Благослови, Ісус.
Але я прошу Тебе, благослови, Господь, щоб кінець нашого життя, він також прославив Тебе, Боже.
Благослови.
І щоб після нашої смерті, Господь, як ми зараз згадуємо сподвижників віри, читаючи на сторінках Біблії, для когось і наше життя, і наша смерть, вони слугували б натхненням і підбадьоренням. Боже, Ти є Бог вічний, і в Тобі ніхто не помирає, в Тобі всі живі.
Так.
І наші брати і сестри, яких ми згадували, вони зараз живі, вони живуть краще життя, ніж ми тут на землі.
Так.
Для них уже закінчилась війна, для них закінчилися хвороби, біль, страждання, сльози вже нема, Ти вже витер їм всі сльози. Алілуя. І ми дякуємо, Господь. І ми шкодуємо, що ми залишилися без них.
Слава Тобі.
Ми сумуємо, що рідні і близькі залишилися без них, Господь. І просимо, благослови всіх родичів загиблих Боже, чи цивільних, чи військових, Господь, Ти благослови, будь поруч з ними і дай потіху в ім'я Ісуса Христа.
Благослови.
І нас благослови, рухатися вперед, не втрачати надію, стояти в проломі, бути зі своїм народом, зі своїм містом, зі своєю церквою, Господь, в ім'я Ісуса Христа, підбадьор нас, підсиль нас, Господь, і благослови нас, Господь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Благослови. Просимо, Ісусе. Просимо, Ісусе. Так, просимо.
Амінь.
Амінь. Дякую, Петро Миколаївич, за молитву, Богдан, за молитву і за вашу працю, за вашу посвященність. Хочу, щоб ми разом, друзі, казали славетну молитву українською мовою. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого і любов Бога Отця та єднання Святого Духа.
Амінь.